Ісус же пішов на гору Єлеонську. А в сьомому що було? А в сьомому Ісуса була така, така, знаєте, жарка бесіда. З ким? З тим, хто втратив духовне життя, а от остала одна оболочка з фарисеями, книжниками, садукеями. Да, в сьомому розділі ми бачимо. І пішов на гору Єлеонську. А вранці, а вранці знову прийшов у храм. Що він робив на горі Єлеонській цілу ніч? Правда, хочеться сказати, молився. Може, трошки й перепочив, як, як в нас є нічна молитва, да? Моляться, моляться. <laughs> Дарик у нас відповідальний за нічну молитву. Моляться до трьох, до скільки там, до чотирьох, а далі до п'яти поспали трошки. Може, і він трошки подрімав, але хочеться всім нам сказати, бо в нього таке було часто в Ісуса, що він ішов і цілу ніч молився. І тому урок номер один. Коли тебе якісь є перепалки з кимось, туди-сюди, натягнути відносини, як Павло говорив за пустиню, якась пустиня, піди на ніч на уїдієнцію з Богом, поговори з ним. І вже, каже, вранці Ісус прийшов в храм. В храм. Вже вранці він в храмі. Угу. А вранці знову прийшов у храм, і весь народ ішов до нього, і він сів і навчав їх. Весь народ ішов до нього, він сів і навчав їх. І сьогодні ми чули проповідь переді мною, щоб мова була чемна, мова була та, яка несе збудування. Ось. І я собі так зразу, отут можна задавати собі питання, що я навчаю людей, які слухають мене? Чи вчу я їх чомусь такому, що їх буде розвивати, благословляти, підтримувати? Бо Біблія як каже, вісімнадцята глава притчі Соломона, смерть і життя у владі язика. Можна люби, говорити те, що людей будує, розвиває, підтримує, надихає, мотивує, життя несе. А можна несе, говорити, знаєте, те, що сум людям дає. Ось як то прилетить бджола, що бачила? Квіточки, муха, а ти що бачила? А прилетіли з одного степу. Знаєте, то, то правильно, що моя мова вчить? Далі історія. Приводять книжники і фарисеї до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, цю жінку взяли нині на перелюбі, а Мойсей в законі повелів нам побивати таких камінням, а ти що скажеш?» Говорили ж це, спокушуючи його, щоби знайти, за що його звинуватити.
Похвальне в цих книжників і фарисеїв, знаєте що? Що вони проблемну людину, людину в гріху, ну проблемну, зразу до Ісуса. Молодці, оце так правильно. Зразу до Ісуса. Ісус сильний помогти, Ісус сильний зцілити, Ісус сильний розбити всі прокляття, всі е, гріховні звички, які людину можуть контролювати. Ісус сильний людину вивести з будь-якої темниці, якщо її життя не є життя свободи, легкого злету, польоту, а її життя в темниці, чи страх, чи, чи ще яка там манія. Оце добре, вони до Ісуса привели. Це вони молодці тут. Вони до Ісуса привели. Вони великі молодці. Тут вони молодці, я їх за це хвалю. І вони кажуть йому, закон каже так і так робити, Мойсея, побити таку камінням. Закон каже так. Оце теж правильно. Знаєте що? Над писаним словом откровення Духа Святого вище. Бо воно завжди буде згідно писаного слова. Згідно писаного слова. І ви знаєте, що можна поступити по Слову Божому, а не по волі Божій? Ану, приведіть мені такий приклад, що можна поступити по Слову Божому, а не по волі Божій.
Вова читав.
Вова читав.
Ні, ви читали. В законі написано побити камнями. А ти що скажеш?
А, ні, ну інше. Зараз я тут зупинюсь, інший приклад дайте. Можна по Слову, а не по волі Божій. Давайте я вам такий приклад приведу.
Е, момент, коли розвідники прийшли, а ця жінка Рахав, яка заховала, можна було поступити,
Угу. Так. По закону країни видати, видати сищиків.
ну, по неправду, вона ж не сказала неправду, а всяка неправда є гріх, заповідь.
Ну, то це вже не по слову, вона неправду сказала. А то по слову. По слову поступити. От вони її привели по слову, побити її треба камінням до Ісуса. Ну, наприклад, <clears throat> я приведу такий приклад. Бог поклав Іова на випробування. І Іов десь, кажуть, рік чи два був на випробуванні. А я всередині його випробування беру Марка шістнадцять, відкриваю, де Ісус каже, моїх послідовників будуть супроводжувати оці знамена. Покладуть руки на хворих, вони будуть здорові. Згідно цього слова, приходжу до сучасного Іова і кладу руки і кажу, Іов, вставай! А Божа воля, щоб він ще півроку побув в цій долині плачу. Ну, от такий приклад, знаєте. І тому, або, наприклад, сказано, ідіть по цілому світі і розкажіть всім людям про мене.
То куди йти? Світ великий. Спитати Бога, куди йти. В общем, вони правильно зробили. Закон каже так, а що ти скажеш? До Ісуса. Тут вони молодці. Тому що те, що Ісус каже, це вище і закону Мойсеєва. Тому що кінець закону Христос. Ісус прийшов, виконав закон і крапку поставив. Тепер ми будуємо нашу віру на основі Ісуса і апостолів. Ісуса і апостолів. Ми будуємо нашу віру. Тому Ісус вище. Тут вони молодці. Йдемо далі. Але Слово Господнє каже, говорили ж це, шостий вірш, спокушуючи його, щоб знайти за що звинуватити. Отут, бачите, ми бачимо їх таке подвійні стандарти. Вигляд такий хорошенький. Учитель, ну що ти скажеш на цю ситуацію? Ніби ти авторитет, ну що ти скажеш? Ісус, ніби такий мотив хороший, правда? Ну, як то кажуть, у всякій справі є два мотиви. Один, який гарно звучить, і настоящий. А правдивий їхній мотив був, щоб Ісус щось сказав, і зацепка була. Бо вони не могли знайти в ньому, в чому, де його звинуватити. Уявляєте, яке прекрасне життя було в Ісуса? Він жив нормально, як всі люди, спав, да, працював, ходив, спілкувався, но ніде зацепки не було зачепитись за нього, в чому би його звинуватити. І в них мотив був паршивий, гидотний, мерзотний мотив. Вони до Ісуса прийшли не щоб помогти тій жінці. Вони до Ісуса прийшли не щоб навчитись від Ісуса, а вони до Ісуса прийшли, в чому б зловити Його, щоб потім на нього наклепи, наклепи. Вони були злі на Ісуса. І оце таке подвійні, подвійне життя, подвійні стандарти, це в Божих очах це мерзотно. Написано в Біблії, в сімнадцятому псалмі, Бог сказав, щирими я щирий, з чистими я чистий, а з лукавими по лукавству будуть получати. По лукавству. Тому це в Божих очах огидно і огидно в очах любої людини. Кому з нас приятно, коли до нас хтось прийде і так льстить нам, так льстить нам, а насправді хоче щось взнати, хоче знайти зацепку, хоче щось, якусь користь викрутити, мотив грязний, і ти дивишся на ту людину, уста гарненькі, такі м'якче єлея річ. Ну а десь інтуїтивно бачиш, як в її душі там змія лазить, і язик роздвоєний, хоче вкусити тебе. Нікому не приятно ці такі люди, такі продажні люди, ніби Богу служать і сатані служать. Це ненадійні люди. І отут, отут їх саме великий проіграш у цих садукеїв, фарисеїв, коли вони нечесні, коли вони лукаві, коли у них, в них підло, підлий підхід до Ісуса, підлі наміри.
Оце біда, це велика біда, це ракова пухлина всередині. І ще, і ще вони, може, і не бачать, як, які як метастази скрізь пішли. Огидно. Ну, дорогі друзі, це геройство бути таким, як ти є. Знаєте, в народі кажуть, що в тверезо на розумі, то в п'яну на язиці. Таке чули? А як добре, коли серце таке чисте, коли, коли розум такий чистий, що, що тебе що на розумі, те на язиці, і це не соромно, бо ти чесний, бо ти прозорий, бо ти святий. А не в розумі хто зна що там, і треба думати, щось сказати. Оце висота, оце висота, коли людина настільки чиста, що нема ніякої мерзоти там. Оце, оце Ісус такими хоче робити всіх нас. Коли людина чесна, людина чисна, чиста, це надійна людина, надійний партнер. А то що? Продажні шкури, корупціонери. Але Ісус, нахилившись додолу, пальцем писав по землі, не звертаючи на них уваги. Коли ж продовжували звинуватувати, запитувати Його, Він, підвівшись, сказав їм: «Хто з вас без гріха, перший кинь камінь?» І знов, нахилившись додолу, писав на землі. Вони ж, почувши це, докорені совістю, почали виходити один за одним, покидаючи один за одним, починаючи від старших до останніх. І залишився один Ісус і жінка, яка стояла посередині. Ну, поведінка Ісуса, як завжди, мудра, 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 мудра. І що хочеться сказати? Дай Боже нам таку мудрість, дай Боже нам таку благодать, щоби коли нас ніби загнали в тупік, або коли нам задали коварні слова, з підтекстом питання задали, або просто ми побачили десь неправильну поведінку, дай Бог, щоби нам так себе вести, так себе повести, чи то щось сказати, чи поведінка, чи промовчати. Но результат, гляньте, який результат. Совість почала працювати. Оце красота. Свідомість, совість. Совість – це Божий суддя. Він оцінює наше життя, наші поступки. Пробуджувати совість в людей.
Щоб совість засудила їх проступок. Бачите, совість засудила їх проступок. А совість в трьох положеннях буває, я прошлу неділю говорив, добра, чиста, тобто відмінно оцінює наш образ життя, осквернена, в деяких питаннях заглушена і спалена, совісті нема. Совісті нема. І Ісусова поведінка розбудила їх совість. І друга сторона медалі цього питання таке. Проблеми в тебе з совістю? Іди до Ісуса. Совість поранена, осквернена, в якихось моментах спалена, заглушена, не осуджує тебе. З совістю проблеми, іди до Ісуса. Тільки Він може твою совість відродити, щоб вона працювала на всі сто відсотків і звільнити від всяких предрассудків твою совість. Бо деколи совість керується якимись традиціями, обрядами. Совість повинна, правильна совість працює тільки в рамках Євангелії. Тобто Євангелія засуджує, совість має засуджувати. Євангелія не засуджує, совість не має засуджувати. Тільки в рамках Євангелії. І якщо Євангелія засуджує якийсь поступок, каже, це гріх, а совість каже, це нормально. Проблеми з совістю, а не з Євангелією. Проблеми з совістю. Тому тільки Ісус, такий урок великий, тільки до Ісуса. Ісус, реставруй мою совість, обнови її, віднови її, щоб вона працювала на відмінно. Вертаємося знову до цього. Так жити, поможи Господь, і так поступати, щоби совість людей, коли вона спалена, відновлювати, і вона так краще, так краще. Це важливо, це дуже важливо. От Ісус так поступив, що їхня совість запрацювала, що їхня совість проснулася. І багато не треба говорити. І багато не треба. І вони пішли. Знаєте, Ісус встав і сказав ще коментар за це. Хто з вас без гріха? Кидай перший камінь. Він не став на її захист, перелюб, це нормально, це нормально, ні. Перелюб. А до речі, ще до них питання. Книжники, фарисеї. А де перелюбник? <laughs> Що ви її зловили? Вона сама займалася перелюбом. А де перелюбник? Чого ви тільки її привели? А де вона? А де він? Тоже подвох тут вже є. Бо якщо ви взяли її на перелюбстві, то, то де мужчина той? Ісус каже, хто без гріха, кидай камінь. І я собі думаю, що він писав на землі? Ну, це моя фантазія, звісно. Що він писав на землі? Ну, пророка написано, їхні імена будуть написані на прахі в Старому Завіті. Може, це про це, може ні. Ну, я думаю, знаєте, що він писав?
Пише ім'я чиєсь там Мойша. Пише злодій, краде церковні гроші. Пише слідуюче ім'я там. Ще якийсь посадовець фарисей. Посади продає за гроші. <laughs> Ну що він писав там? Я думаю, він їм нагадав їхні гріхи. Ще там чиєсь ужасний корупціонер. Ще чиєсь ім'я написав там. Прийшов мене піймати на слові. Лукавий. І вони дивляться, о, він знає нашу жизнь. Хе-хе, хода від нього. Ну, як вам фантазія? Може бути таке чи ні? Поміг їхній совісті збудитися, збудитися, щоб їхня совість збудилася. Що саме в гріхах. І Ісус на гірній проповіді е, розказував, каже, є такі люди, які мають бревно в оці своєму, а бачать сучечок в оці брата. О, які зір мають соколиний. Бревно в оці, а сучечок в оці брата бачать. Самого гріхов купа. А щось маленьке в брата знайшов і вже піляє брата за те маленьке. Сам в гріхах з головою. Оце так фарисеї. Вони за ту жінку, яку вони привели, ще питання, бо де ж блудник той, ще питання, да, вони ту жінку, яку привели, то взяти її гріх і її, їхні гріхи, то їхні гріхи переважать гріх тої жінки. Якщо по-чесному, то їй треба дати там три лозини, а їм тридцять три лозини треба вкліпати. Скільки в них гріхів. І вони судять. Зазвичай люди, які в великих гріхах знаходяться, тайних, ніхто не знає. Насправді, вони такі святоші, вони такі праведники, вони такі правильні, вони так готові піляти других і учити, як жити. А той, в кого чисте серце і дуже близько з Богом, то він буде лікувати ту людину, яка попала в якийсь гріх. Він не буде шукати камінням її побити.